Нарешті до нас, тих, хто на сході, хто на заході захищає терени нашої неньки України, нарешті би дослухалися. Нарешті прийняли нас як дійсно за тих, ким ми є насправді. Ми є з вами козаки, ми є вільні, ми є захисники нашої неньки України і нашого українського народу. І немає значення, якої національності той народ проживає у нас на Україні. Я взагалі не є правим і, є, і не є лівим. Я є центрист. Я весь час, не дадуть збрехати тут присутні кошові отамани, корінні, краєві, які неодноразово чули з моїх вуст про те, що Україна – це є багатонаціональна держава. І давайте її будувати разом, шановні українці. І дай Бог, щоб тим, хто зараз там на Україні, маю на увазі в Києві, сидить в тих владних кабінетах, я думаю, що тут є відео, я маю на увазі е, зйомка, фотозйомка, і все-таки вони про, будуть продивлятися ті чи інші сайти. Так, у нас є е, козацький рух Буковини, так само є сайти других козацьких організацій, і де побачать е, і звернуть увагу на те, що тут було висказано і що ми прийняли. Так що я думаю, що всі згідні з тим, що я подав таку пропозицію. Згідні? Я хочу не в тому, щоб мене прийняли за ту людину, яка хоче собі зробити якийсь піар. Але я хочу, щоб всі підняли руки і проголосували, але за командою гетьмана.
А от поєднати зусилля в ім'я України є. Друге, третє, пропозиція внесена, і ми вже, коли будемо оголошувати проект постанови, ми там якраз. Добре?
Да. Я хотів би на прикладі нашої обласної козацької ради при Чернівецькій облдержадміністрації показати всім, і це всі вчора в Хотині бачили, що всі козацькі, направлення всі козацькі формування Буковини, вони об'єдналися під одним гаслом, яке є Обласна козацька рада при Чернівецькій обласній державній адміністрації. Ми працюємо плідно з ними, ми працюємо в унісон з ними, вони прислуховуються до нас, так як і обласна рада, обласна держадміністрація, так і районні ради, так і районні ради держадміністрації. Честь і шана вам, гарно дякую від мене особисто і від всіх атаманів Буковини. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації!
Гідність народу України дала, ти від орди захід весь врятувала, що до карпатських воріт забрела, княгиня Анна, донька Ярослава, для парижан свій талант віддала. Україна, свята Україна, тут зросли, народилися ми, це велика єдина родина, європейська з часів сивини. А Дніпро синьоокий співає, Тарасу, що на кручі стоїть, за порогами вітер гуляє, підіймає пам'ять століть. Мову народу з колиски плекали, нації скарб крізь століття несли, пісні, казки поколінь зберігали, свята обряди добром проросли, срібний рушник, що ікону вкриває, вишивка чорна і червона нить, збіжжям рясним джерелом оживає, доля народу на ньому лежить. Україна, свята Україна, тут зросли, народилися ми, це велика єдина родина, європейська з часів сивини. А Дніпро синьоокий співає, Тарасу, що на кручі стоїть, за порогами вітер гуляє, підіймає пам'ять століть.
Ми це велика єдина родина, європейська з часів сивини. А Дніпро синьоокий співає Тарасу, що на кручі стоїть, за порогами вітер гуляє, підіймає пам'ять століть. За порогами вітер гуляє, підіймає пам'ять століть.